Звісно, що на початку грудня ми завжди до Дня Збройних сил України намагаємось випускати. Це вже така добра традиція, певний рід військ, які ми запускаємо сьогодні, це ракетні війська. Ця марка виходить накладом 400 тисяч примірників, і нам дуже приємно, що автором цієї чудової марки став Михайло Дяченко, художник, який служить безпосередньо в ракетних військах. Це, мабуть, у нас перший такий досвід, коли автором марки стає людина, яка прямо сьогодні знаходиться в Збройних силах України і служить.
Взагалі зображений збірний образ військовослужбовця і також людини, теж, сказати, емоція пострілу, щоб передати це, ну, відчуття. Ну і також техніка. Але в першу чергу там основа композиції – це портрети, тому що передусім артилерія – це люди, які керують зброєю.
Напишіть хоч від автора. А від автора марки.
З першої марки корабля збираю. Захоплення, і друзі просять, і з-за кордону просять, щоб їм присилали. Це буде історія. А ще якщо підписано людьми, які мають до цього відношення, так взагалі буде історично.